Так, B M W на прикладі еф десять тринадцятого року з двигуном два літра, чотири циліндри, N двадцять. А, чому у них така слава а, ненадійних двигунів? Власне, по ось цій причині. Цей ланцюг а, у них є слабким місцем. Власне, ось цей був замінений. А, він розтягнувся приблизно, приблизно на одне звіно розтягнувся. А, мінялося все комплектом. Це великий ланцюг, маленький ланцюг а, на маслонасос. Також а, це а, натягувач ланцюгу. Він з пружиною всередині, але коли двигун запускається і йде тиск масла, він а, наповнюється маслом. І безпосередньо мас-, масляним тиском він тримає. Також була ще а, велика кількість прокладок замінена, тому що при заміні ланцюгу Г Р М на N двадцять двигуні в B M W потрібно знімати як клапанну кришку, так і масляний піддон. А, разом з опусканням підрамнику. Великий об'єм роботи, до речі. А, для тих майстрів, хто вже давно а, робить це, займається цим і розуміється на цій справі, це приблизно а, цілий день роботи зранку до вечора. А, тож, що відбувається? На пробігі більше ста тисяч цей ланцюг розтягується. А, власне, як розтягується ланцюг, для цього є ось цей натягувач, який має компенсувати а, те, що ланцюг розтягнувся. Але є ще таке слабке місце в цих а, двигунів. Це висока температура і пластик, який є направляючою і, е, скажімо так, захистом від е, перескоку зубів. Але з часом від високої температури цей пластик перегрівається і починає ламатися, він починає кришитися. Як можна побачити, він не випрацьований, взагалі немає того, що ланцюг його зносив. Він просто від того, що були вібрації ланцюга, він просто розламався. Він розламався на мілкі шматки. І коли ланцюг розтягнувся досить сильно для того, щоб перескочити один зуб на а, зірочці, на зазвичай на випускному а, розпредвалі це відбувається. Він достатньо розтягнувся, а, в певний момент пішло зусилля, він перескочив, і таким чином він, коли перескакував, відламав ось цю частину верхнього а, верхньої е, пластикової, скажімо так, обмежувача, успокоїтеля, скажімо так, російською. А, і ось така ситуація. Тому будьте готові. Роботи досить багато. Майстри за цю роботу беруть немалі гроші. Тому, якщо ви обираєте B M W з N двадцять двигуном з пробігом більше ста тисяч, запитайте у продавця, чи мінявся ланцюг Г Р М. Можливо, саме по цій причині попередній власник і продає автомобіль, тому що вже підійшов час замінити ланцюг. А це орієнтовна вартість як половина автомобіля Б У. Дякую.